Сюда!
Легесенько.
Легендарне повернення зафіксували прямо зараз. Це чорно-біле можна.
Получається, пав.
Пав, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І це повернення. Повернення нас на YouTube канал. А це означає, що? І на, до речі, Spotify, якщо ви ще не в курсі, нас там теж можна послухати. Іноді він лагає і не дає мені завантажувати чомусь, <laughs> але я стараюсь його перемогти. Так, друзі, вже якби, ну, відпочили і досить, правильно? Ви, мабуть, те саме питання собі задаєте, наскільки ж можна, що я маю дивитися якісь інші канали або слухати когось іншого.
Там нічого не виходить цікавого.
Де проста формула? Да. Ми тут, друзі, все супер, ми з Денисом відпочивали, трошки думали, що б хочемо робити далі. У нас вже є багато планів, ну,
Як то кажуть, план капкан готовий.
да, як ви знаєте, про підписку ви знаєте, ми про неї ще обов'язково поговоримо. І ми з Денисом вирішили, що ми хочемо оновити наш дизайн. І зараз наш неймовірний дизайнер працює над цим, щоб з початку сезону, можна сказати, у нас була така, наш такий новий YouTube.
Ти перепридумаєш YouTube?
Так що, друзі. А?
Перепридумаєш YouTube?
Да. <laughs> Сьогодні, друзі, ми поговоримо, як і обіцяла вам в останньому ролику. До речі, дуже образливо, що ви так мало подивились його всього-навсього. Тому якщо не подивились, то, будь ласка, отут по підкасті подивіться про резервних пілотів.
Минулий раз ми зачепили кусочок саме про тест пілотів і резервних пілотів, взагалі, чим тест-пілот відрізняється від резервного пілота, чим вони займаються, які в них взагалі умовно план на життя. Ми зачепили саме про симулятори і сказали, що сама симуляція трас, вона достатньо така обширна тема, і її треба зачепити окремо, і тож сьогодні ми якраз з вами будемо зачіпати цю частину і розповідати взагалі, що симулюється, як симулюється і взагалі для чого це потрібно саме командам Формули 1, бо на сьогоднішній день команди реально вкладають в ці штуки мільйони-мільйони доларів для того, щоб воно все працювало ідеально, і їм не, ну, в першу чергу це як економія ресурсу, але і так само якби треба трошки витратитись на те, щоб його побудувати.
Да, то що, ми пристібаємось? Чикс, і полетіли. Так, друзі, ну що, от скажіть, ви ж хочете, да, щоб ми поговорили про Льюїса Хемільтона? По-любому хочете. Ми ж, ну, ви ж чекали. Давайте ви зараз поставите лайк, а якщо не поставите, ми не будемо цього знімати. Тому от зараз всі, швиденько, лайк за це відео, за наше старання і за Дениса страждання.
Ні, серйозно, не будемо знімати. Давайте лайк. Дякую. Ну що? Та давай, ну реально ж. Ти
Та ти мене задовбав вже!
теж на волні хайпу. Кого ти банюєш?
Ні, мені дуже подобається картинку, яку вони роблять, але ти мене вже задовбав. Та Феррарі всіх порве, вона взагалі не відчує нікого, да в одну каліп.
Такого не було. Не було.
Що ти брешеш, не було?
Не було.
Я прикріплю вам скрін.
Льюіс приїхав в Феррарі офіційно.
Угу. Це було дуже гарно, да.
Ефектно. Ну, типу, згоден, що він, ну, прийшов як бос в ту Феррарі.
Да. Просто, ну, розумієте, що випуск продовжився на ще 20 хвилин.
Та ні, нам треба до 5-8 хвилин зняти це, щоб ми це в рілси закинули.
Угу.
Насправді, дуже круто, Феррарі молодці в плані social media маркетингу, вони прям офігенно роблять картинку, всіх і продовжують, всі хайпують там, і та вся формула просто хайпує на тому що...
І продовжують це робити. Да, навіть Формула 1 збирає лайки на зараз фотографіях Льюїса Хемільтона.
Да, тому що
І Феррарі, якщо я не помиляюся, вперше набрала там 5 чимось мільйонів, типу,
це в цілому найбільш лайканий пост з Формули 1 у...
в світі.
Да. На другому місці був Шарль Леклер, коли він в Монці виграв, ото там з фоткою з усіма тіфозі.
В Монці чи в Монако? В Монці.
В Монці, да. От, а тепер Льюіс Хемільтон. Да, дуже, дуже круто все зробили Феррарі. Ми бачили його вже на треку. Дійсно, вау, було побачити 44-й болід червоним. Ну, ти знаєш, ти ніколи... Давайте так, от всі, коли... Це рік тому, до речі, сталося, вчора рік був, як він анонсував.
Да.
Всі його фанати, або там...
Перевзулися.
Ні, навіть не так, типу, всі казали про те, да як ми як Льюіс Хемільтон, Феррарі, де червоний, да ні, він завжди Мерседес.
<laughs>
Подивіться, він зараз ахіренно себе, мені здається, почуває. Це виглядає... Йому червоний пасує, <laughs> факт. І це реально круто. Ну, типу, це реально те, чого в Формулі 1 не було, ну, дуже давно.
А можна я гавніця на вентилятор підкину?
Да давай, звісно.
Вчора ти мені скинув, чи коли Тото Вольф те, що сказав?
Ну, десь вчора чи позавчора.
Коротше, на днях Артем мені скидує, типу, цитату Тото Вольфа, він сказав в якомусь інтерв'ю з приводу того, що, типу, ну, як вам, його запитали, як вам втратити, ой, побачити, вірніше, Льюїса Хемільтона, типу, в іншій команді, і він сказав на це, ну, це як дивитися, як ви розійшлися з дівчиною, і вона пішла до другого. Ну, якесь воно дуже дивне, це порівняння, ні?
Ну, я згоден.
Тобто він прирівнює семикратного чемпіона світу з дівчиною. <laughs>
А, ні, думаю, що ні. Просто, ну, метафора, бро.
Добре.
Як тобі? Давай так, ми вже знаємо, що Льюіс Хемільтон розбив болід в Барселоні.
Червоний. Да. Ну, буває, нічого страшного.
Да.
Ні, ну, слухай, це нормальний період адаптації і... Ну, мені об'єктивно було очевидно, що, ну, будуть якісь аварії, буде щось відбуватися. Це абсолютно новий болід. Він в Мерседесі проїздив вічність, якщо, ну, взяти з формату Формули 1, це вічність, скільки він їздив в одній команді. І Феррарі – це взагалі інший болід. Його не можна порівнювати з навіть і близько з Мерседесом. Це два абсолютно різних боліда. І те, що він десь, ну, шукає, де оці кордони цього боліду, да, скільки він може з нього витиснути, ну, блін, він буде поки що розбиватися. Так і в гонках, ну, як на мене, не потрібно буде очікувати від Льюїса в першій гонці, що він приїде на подіум. Це буде круто, якщо він це зробить, але, ну, йому треба вкататися в будь-якому випадку.
Загалом, те, що відбувається навколо Льюїса Хемільтона, це крутий етап для Формули 1, насправді. Це дуже великий розголос, це дуже великий наплив нових людей для Формули 1, бо така новина, що семикратний чемпіон світу переходить в Феррарі, це вау. І я думаю, багато людей задумається повернутися, почати дивитися Формулу 1, там кому вона набридла. Плюс в мене є відчуття, що Феррарі змінили SMM-менеджера, бо картинка на сторінці Феррарі, можете зайти, подивитися, коли прийшов Льюіс і що було до.
Ну, 100%.
І, як на мене, одна з самих крутих новин – це те, що фізіотерапевт Льюїса Хемільтона повернулася і буде працювати далі з ним. Це вау, мені, ну, неймовірно завжди подобався цей дует, і як круто, що вони зможуть далі працювати разом.
Знаєш, у мене виникло питання, коли сказали, що вона повертається, що це Мерседес наче попросив її скіпнутись, бо це якось дивно, типу.
Угу. Ну, от і у мене було таке відчуття, що, типу, можливо, це не відхід, те, що Льюіс там щось вони не поділили, бо вони закінчили супер на няшних відносинах. І, типу, зараз ти такий дивишся і такий реально, типу, блін, а може Мерседес?
Да, ну да, буде працювати з ним, щоб він, звісно, адаптувався якомога швидше до нової команди, бо його попереду, коротше, чекає ще багато цього. Чого.
Men in Red.
Прикольно, що тіфозі його прийняли, <coughs> так, ну, на кадрах, там, де він ото підходив з усіма, там здоровався. Це прикольно. Понятно, що там не всі тіфозі, які є, може там комусь це і не подобається, але все рівно дуже круто, що, знаєш, була якась підтримка, бо могло бути по-різному.
А як тобі, ну, як завжди, конспірологічні теорії?
Яка?
Що він розбив болід, значить, в наступному році він має стати чемпіоном світу.
А, ну да, це ж він розбивав в 2007-му Валенсії Мерседес, да, в 2013-му і наступний рік ставав чемпіоном.
<laughs> Макларен, Мерседес.
Слухай, я тобі казав, я не знаю, чого чекати більше цього року чи 26-го, бо наче це має бути топ, про це ми, звісно, зробимо ще відео, а наче 26-й, ну, типу, теж, ну, все по-новому, нові, нові боліди.
Поговоримо.
Тобто, розумієш, якщо в 21-му, да, змінилась аеродинаміка, але болід по розмірам, ну, не супер змінився, то тут він, а може змінився?
Ні, в 26-му він буде дуже міняти.
Ну, в 26-му, да, він точно буде мінятися.
Зараз ні, зараз вон є, коротше, терки про те, що робити з цими Flexi-Wing, бо <laughs> Макларен подали, типу, заборону на це, а Ред Булл вклали дуже багато грошей.
Да, я бачив це. У них, ну, це в цілому ФІА сказала, що все, чуваки, не можна.
Да, припиняємо цю історію, закінчили. І, типу, а Ред Булл зараз в шоці, бо в мене відчуття, що вони вальнули туди, ну, нормально бюджет в розробку цих нових крил.
Да. От. Якось так.
Да, давай ми зупинимося по новинам, бо ми, ну, буде...
А так ми і не новини, я так чисто про Льюїса хотів сказати, щоб...
Поняв. Ми вже і про Ред Булл, про флексівінги.
Ну, там вже, да, трошки пішло. Добре, поїхали. Друзі, сьогодні поговоримо про найважливіший етап, який, мабуть, у вас виникав в голові. Питання про те, що як симулюється все, що потрапляє потім до пілотів. Насправді, це такий досить кропітливий процес. Зараз він трошки вже апгрейдиться через те, що у нас з'явився штучний інтелект, через те, що у нас є дрони, бо раніше, якби самі розумієте, технології не були так розвинуті, і це було трошки важче робити. Але Зараз це набагато простіше і, як на мене, дуже цікаво. Денис, давай, починай.
<clears throat> Взагалі, в першу чергу, треба зрозуміти, навіщо люди користуються цими симуляторами. Ви маєте розуміти, що будь-який виїзд боліда, наприклад, на трек, це коштує грошей. Будь-який час, проведений на трекові, це оплата оренди, це оплата заробітної платні для механіків і поїхали, поїхали величезного штабу людей. Це в першу чергу. Тобто навіть оця симуляція – це банальна економія грошей для будь-якої команди. Умовно кажучи, бо побудувати свій автосимулятор все одно коштує грошей, але в подальшому ти на них не витрачаєш грошей. В подальшому у нас глобально є декілька задач, які саме вирішує оцей от симулятор. Да, це підготовка нових пілотів, резервних пілотів, тренування, тренування основних пілотів. І далі саме головне – це дві речі, як на мене, це обкатка нового боліду, який будується, нових деталей, і також саме симуляція траси, як буде зношуватись гума, яка погода, яка стратегія. Тобто глобально в цій штуці люди проводять тонну часу для того, щоб реально підготуватися як до сезону, так і до кожної гонки окремо, бо якщо змінюється асфальт, це теж міняється в симуляторі і теститься знову, як веде себе гума, яка гума краще, яку підвіску міняти. Тобто це реально такий, знаєте, як маленький чіт-код перед гонкою для того, щоб зрозуміти, як себе взагалі буде поводити болід.
Так, працює спеціальна компанія-підрядник з Формулою 1. Називається вона Kojima. Вона ніяк не пов'язана з Коджимою ігровою, то, да, тобто, щоб ви просто були в курсі.
Ігрової.
І сканування проходить за допомогою звичайних лазерів, які називаються лідар. Проїжджає автомобіль, випускає 400 тисяч промінів і лазерних імпульсів. От, і таким чином є усе відображення, яке ми потім можемо перенести у комп'ютер. Тобто зберігаються, лазер фіксує всі точки, збирає дані і погнали.
Можливо, ви бачили 3D-сканування. Зараз у нас в Україні дуже популярне зараз оці пам'ятки архітектури, які все ще живі. На превеликий жаль, їх не намагаються зберігати в нашій країні чомусь. От їх зараз дуже багато, які заносять прямо в величезні архіви, і їх саме сканують лідарами. Є окремі люди, які просто приїжджають, виставляють спеціальні камери, і вони знімають. Так само це використовується зараз і в аграрній структурі. Тобто, насправді, система не супер нова, цей лідар, нею користуються вже дуже багато років, але вона супер точна історія. Типу, тому нею й досі користуються, і ось ці масиви даних, які вони отримують з треків, тобто це от якраз як можна зрозуміти, що таке абразивне покриття, вони заносять прямо ось оці горбиночки маленькі, які є на асфальті, і потім вже це все симулюють в трасу.
Так, є у них насправді досить чіткий графік. Траса має бути просимульована за 12 тижнів до самого Гран-прі. Може бути, точніше, дозволено ще повторне сканування за тиждень до Гран-прі. От, і буває ще екстрене оновлення, коли, наприклад, знають, що з треком щось типу помінялося.
Да, бувало таке, що, наприклад, ми з вами бачили, де змінений поворот, або Реально міняється асфальт. Це от в таких історіях типу а-ля Лас-Вегасу, Баку, ця історія дуже можлива. Тобто не можна відкорелювати з минулого року трасу, бо, наприклад, це траса громадського транспорту там і, в принципі, людей, і вона за цей рік вбилася там, або її десь підлатали навпаки, і це все по новій треба вносити.
Да. Денис вже казав трошки, що сканується дійсно абсолютно усе, що знаходиться на трасі. Тобто це зони виліту, зони гальмування, дренажні канали, будівлі, бар'єри.
Будівлі.
Абсолютно кожна деталь має бути відсканована. Тобто,
І, до речі, можливо, у вас буде питання, чому ж так важливо там відскановувати ці будівлі, ну, типу, як вони впливають взагалі. Ви маєте розуміти, що є також повітряні потоки, які в деяких місцях, от якщо ми умовно з вами візьмемо Баку, оця от пряма старт-фініш, вона, умовно кажучи, пуста. Да? Тобто там майже не, ну, там є будівлі, але вони достатньо далеко, траса досить широка, в тебе є гарний потік повітря, умовно. І далі, коли ти доїжджаєш до кінця і повертаєш наліво, в тебе одразу після повороту стоїть будівля, і тобто вже в тебе змінюються потоки повітря, і ось це все теж симулюється на симуляторі. Тому і будівлі надважливі історії.
так, але, звісно, саме цікаве вже відбувається там після того, як ми там поїхали, відсканували, все це потім завантажується в наш симулятор. І що цікаво, є ну, багато функціоналу, який дозволяє потім відтворити ще більш реальні умови, які відбуваються у нас на треку. Наприклад, це деградація шин. Ми можемо змінювати там хімічний склад самої гуми, да? Тобто розуміти, як вона буде вести з асфальтом, розуміти, чи піде туди краще. Ми знаємо в цілому заздалегідь, що у нас є типу три комплекти і 5 компаундів, да, і від цього ми можемо коригувати, що більш буде краще на цей проміжок треку, на цей проміжок часу, на цей проміжок часу. От, тому система розраховує температуру шин у кожній точці контакту, яку ми проїжджаємо. У нас враховується навіть утворення зерна на шині, да, відповідно до асфальту. Да, наприклад, якщо ми їдемо на міських трасах, вона буде там одна на цих, на треках, да, вона буде абсолютно інша.
На треках.
Це дуже круто. Далі вплив вітру. Ми зачіпали трошки про це минулий раз, що використовуються реальні дані з метеостанції, да, тобто, що частіше всього відбувається там на треку. Враховується сила його пориви, напрями, да, і це дозволяє згенерувати математично притисну силу при різних напрямках.
Пориви вітру, швидкість, напрямок.
Да? Бо ми знаємо, наприклад, що <clears throat> є Сільверстоун, в якому в якійсь частині може бути сильніший вітер. Або, наприклад, навіть Сільверстоун — це не такий класний приклад, навіть цей Занворт.
Спа.
Занворт знаходиться біля моря, якщо я не помиляюсь, якоїсь води, коротше, ну, здається, це море. От, і там, типу, взагалі дуже сильне може бути повітря. І Через це їм потрібно, командам потрібно розуміти, де краще буде протиснати крила, а чому ми там маємо поставити сюди отаке крило, як це нам допоможе, яку перевагу. І тому ми майже з вами постійно бачимо там зміну крил передніх, задніх, ну частіше за все, звісно, задніх, через те, що команди дійсно враховують усе, що може вплинути, і хочуть використати, ну, кожну там мінімальну перевагу на треку.
Да, і от з приводу якраз тут Артем заговорив за заднє крило. Так само, та сама історія, це крило, умовно кажучи, робиться, знімається лідаром його форма, воно заганяється в симулятор і проганяється, як на нього реагує вже ваш болід. Бо насправді кожна деталь, яка виготовляється нова або її тестують, вона обов'язково виготовлюється в 3D-принтері, умовно, сканується, заганяється, і далі вже інженери дивляться, що відбувається з поведінкою боліда, і вже його підлаштовують. Але в подальшому тобі не обов'язково повністю виготовлювати, виливати нове, ти можеш просто його коригувати в самому. Тобто тобі, грубо кажучи, треба така як бляшанка основна, а далі ти вже її можеш вимальовувати, десь обрізати, десь робити трошки ширше. Тобто, окрім того, що ми готуємося стратегічно до гонки, ми плюс так само готуємо стратегічно до гонки сам болід. Але також ми можемо його і дивитися в більш довгому розрізі. Це відбувається насправді на самому початку сезону, да, коли будується сам болід, який він буде мати, от як Мерседес колись будували безпонтонний цей болід, і безпонтовий, так.
Безпонтовий.
І насправді, ну, все, бляшанка вже готова, ти вже її якось намагаєшся зробити кращою, і те саме відбувається от перед кожним сезоном. Вони викатують якусь базу, і вже навколо цієї бази вони починають щось там будувати. І це насправді дуже сильно впливає, от якраз оці Flexible Wing, про які ми з вами розмовляли, вони нереально допомагали в цьому сезоні, і ми це бачили, і оце суперхитре крило ДРС від Макларену, яке трошки привідчинялося. Тому оця частина теж надважлива саме в симуляторах.
Хочу додати, мені дуже сподобались два фактори, які також при симуляції траси відбуваються і потім переносяться в комп'ютер. Це перше, брудне повітря. Це офігенно, тому що вони можуть створити математичну модель турбулентних потоків.
Угу.
Вони можуть розрахувати, яка буде втрата боліда, який, ну, якщо ти знаходишся позаду, залежно від дистанції.
Позаду.
Тобто там ти їдеш там в секунді, півтори, пів секунди, і це дуже круто допомагає тобі розуміти, де іноді там, ну, не треба їхати в брудному повітрі.
Не варто. І прикольно те, що теж це дуже допомагає менеджити гуму. Да? Бо якщо чим ближче ти під'їжджаєш і атакуєш, тим гірше в тебе буде стан гуми. І от якраз на оцих симуляціях дуже класно працює саме тестування, коли ти, скільки ти можеш сидіти. І ви ж знову ж таки розуміємо, кожен трек працює по-різному. Десь можна сидіти довго на хвості, десь взагалі не можна.
Да, ми з вами багато в цілому прикладів бачили в цьому році, навіть коли Там другий пілот їде на хвості у першого, їде, їде близько-близько, а потім різко починає, типу, відвалюватись.
Да. Ну, от як з Норрісом було, коли він на 30 секунд відвалився. Бо спочатку не виглядало так, що він може від'їхати на 30 секунд, але потім просто вбив гуму Леклер, якщо я не помиляюся, Макс, і все, і 30 секунд.
Макс. Угу. Да. І другий момент, який мені дуже сподобається, це про симуляцію дощових умов. Чому, да, ну, зробити симуляцію дощу в цілому не важко, да, але вони можуть коригувати різну інтенсивність опадів на різних ділянках трас і формувати лужи прямо в конкретних містах, типу, базовано на тому, як воно відбувається в реальному житті. Плюс у нас може бути з вами зміна рівня води на трасі. Да? Наприклад, ми це можемо бачити в Інтерлагосі, який не суперрівний, і десь води буде завжди більше.
Да.
І ще офігенно роблять, у них є, вони можуть зробити процес висихання траси і включаючи утворювання цієї сухої лінії, по якому їздять тільки боліди.
Трек, ну, умовно.
Да. Це дуже круто. І з приводу різних ділянках, наприклад, в СПА, дуже часто так буває, що є дощ, але він є тільки в одній частині. Да.
Локально, да.
І таким чином ми можемо там симулювати, що там іде дощ, і як буде себе болід вести там. І таке саме насправді відбувається і в Сільверстоуні. От. І
В основному, частіше усього, це відбувається от саме в таких районах і трасах, там, де є дуже великі перепади висот. Да, бо це ми з вами звикли, що нам здається, що Формула 1 – це такий плоский блінчик, на якому всі катаються. Насправді, якщо подивитися Спа, там перепади висот дуже великі. Навіть той самий Бахрейн, який от зараз ми будемо з вами бачити, після виходу з тієї другої прямої, там де ДРС, наліво, там досить великий підйом, і потім ми заходимо вже з вами на таку пряму дугу. І це дуже впливає, бо іноді, от Артем правильно каже, що десь є дощ в одному початку траси, а в іншому взагалі немає. І іноді буває таке, що, наприклад, наверху накрапало дощу, а він починає просто по трасі стікати вниз, і вже це теж потрібно, ну, якби зважати на цю ситуацію.
так, і ще прикольний момент, це симуляція ну, нічних трас. Ну, умовно, Сінгапур візьмемо. Вони відтворюють, типу, по-перше, освітлення, усе, яке відбувається само собою. Потім, що буде, якщо, типу, там є дощ, як буде відблискувати асфальт.
О, прикольно, я цього не читав.
Да. І, ну, тіні, само собою, від навколишніх будівель. І як може на пілота вплинути, наприклад, якщо є скляні в Сінгапурі, що якщо відблискувати в тебе буде, да, вони можуть це симулювати.
Да. А, якби відблискувати. Прикольно.
Вони прям монстри.
Оце прям прикольно.
Ще хочу зачепити момент, як саме впливають симуляції, точніше ті дані, які ми засканували, на налаштування боліда. Бо все, про що ми поговорили, в цілому це більше про те, як оце усе сканування ми можемо реалізувати до конкретної там траси і коригувати конкретну трасу. Але що відбувається безпосередньо з самим болідом? І тут насправді завдяки цим скануванням Так само можна регулювати, типу, що можна зробити з болідом. Наприклад, є у нас підвіски, да, і амортизація. І через те, що інженери створюють там карту нерівності кожного повороту, то ми можемо розрахувати, яка буде оптимальна жорсткість нашої підвіски. Це насправді дуже глобальний момент, який впливає в подальшому на розроблення підвіски. Бо ми знаємо, що задню підвіску дуже часто змінюють, ну не дуже часто, але змінюють посеред сезону, але передню підвіску ніхто не змінює, вона вже залишається такою, яка є.
Да.
І тут дуже важливо, тому що зараз, наприклад, команди готуються, ну там вони, понятно, вже побудували більшу частину боліда, але вони збирають ці дані якраз. Ну, не те, що на прикладі симулятора, у них ще є реальний болід, який проїжджає це все. І класний приклад, поки я знаю тільки про Феррарі, що вони поміняли свою підвіску і зробили таку саму, як у Макларена і у Ред Булла відповідно.
Угу.
От, тобто ззаду це push, попереду це pull.
Тепер ми всі штовхаємо.
Да. От, і тому цей момент дуже важливий. І, от, наприклад, Монако. Я зачитаю, бо тут <laughs> цікава інформація, що на Монако команда використовує дані сканування для особливого налаштування підвіски через знамениту шикану біля басейну. Там перепади висот настільки специфічні, що неправильне налаштування можуть коштувати кількох десятих секунд. От. Тобто навіть до кожного повороту вони відносяться, типу, з розумінням до того, що ми можемо змінити. Навіть не просто, типу, знаєш, там крила, да, які ми звикли, а прям щось конкретно глобальніше в боліді.
Ну, ми дуже часто бачимо з вами, як мінімум, змінені радіаторні оці відсіки, звідки виходить повітря, і це майже постійно зміна в залежності від висоти, на якій знаходиться траса. Тобто, і це все теж симулюється. І ось навіть оці мінімальні зміни, там, коли їм треба більше, щоб продувалося повітря через двигун, <clears throat> це все також відпрацьовується в симуляторі.
Да. І, звісно, ж, аеродинамічне налаштування. Це, мабуть, один з найважливіших факторів, при якому допомагає симуляція трасів, тому що, як ми зачіпали, це вітряні потоки, ми можемо це відтворити, і це дає розуміння того, а як нам будувати, створювати дифузори, а як нам робити пантони.
І буде ще цікавіше в 26-му році, коли з'явиться активна підвіска.
Да, активна аеродинаміка.
Аеродинаміка.
І це взагалі капець, тому що ви можете, ти уявляєш, наскільки важливо не помилитися в тому моменті, тобто зрозуміти, що взяти там дані з 24-го року, порівняти з даними там симуляції, зрозуміти, що да, у нас тут типу є меч, там є на якийсь відсоток, що тут треба зробити там дифузор отакий.
Да.
І ми його робимо. І це прям, це дуже колосальна робота з симуляцією цією усією історією.
Да, це взагалі, можна сказати, знаєте, як ще один окремий світ Формули 1, в який можна занурюватись, занурюватись. І дуже прикольно те, що на сьогоднішній момент поки що самий, типу, технологічний і крутий симулятор знаходиться саме в Мерседесі. На другому місці в команди Феррарі і на третьому місці в команди Ред Булл. Але дивлячись на те, як відбудувався Астон Мартін за останні декілька років, можливо, скоро з'явиться і у них крутий. Тим паче, що у них є неймовірний інженер, як Едріан Ньюї, і я думаю, що він буде просити класного симулятора. В Ред Булл зараз насправді дуже багато грошей і часу на це витрачають, але в них такі трошки новий підхід, вони не йдуть як усі, да, тобто в них трошки через те, що в них дуже багато там молоді працює, вони завжди постійно намагаються щось знайти цікавеньке. І мені здається, що це іноді дає дуже крутий пуш для команди, саме коли людина по-новому дивиться на цю історію. В Мерседесі все прагматично, як у німців, чітко, без збоїв і так далі. В них є вже величезна база відсканованих треків, вони можуть аналізувати, що як краще працює, як працювало раніше, як працює зараз. Тобто в них постійне порівняння йде. Команда Феррарі теж насправді круто працює з симулятором, але іноді не допрацьовує, як на мене, в плані стратегії на цьому симуляторі, але це їхня якась там був біч якого 23-го року, да.
До третього.
Зараз наче все <laughs> змінилося.
Ну, і Макларен, мені здається, непогано попрацювали в цьому році.
Так, але чесно, нічого не знаю про їхній симулятор.
Угу. Я ще зачеплю цікаві випадки, які у нас пов'язані з симуляцією треку, які реально ставали. Це в Остіні, 22 рік, після сканування виявили, що через просідання ґрунту змінився профіль одного з поворотів. От, і командам терміново треба було приїжджати на трасу, відскановувати, да, і це робити.
Упс.
І в Джидді, наприклад, постійне сканування дозволило виявити, що солоне повітря з Червоного моря впливає на структуру асфальту і змінюючи його ще щіпні властивості протягом дня. От. І це призвело до створення спеціальних налаштувань для вікенду.
Я в шоці.
Скажи.
Прикольно.
Ну, наскільки, от, щоб ви розуміли, просто наскільки це важливо правильно просимулювати усі дані і залити їх в комп'ютер, і відтестувати їх, і створити на цьому болід. Тобто це прям, ну, колосальна робота, і дуже круто, що є там резервні пілоти, які це все... Тобто ви розумієте, наскільки резервний пілот має бути розумним. Тобто
І скільки він має від'їздити на цьому?
Да.
Ми вже розповідали от в минулому випуску, що пілот може їздити реально 14-15 годин на добу. Тобто він реально ліг поспав, встав і сів в симулятор.
Да. От. Ну, у мене все, якщо у тебе є ще щось додати.
У мене теж все.
Да, друзі, тому я думаю, ми змогли для вас зачепити такий дуже великий блок. Ми там вирішили зробити їх на два відео. Да, це от про симуляцію, все, що пов'язано з нею, і конкретно про резервних пілотів і їх симулятори, що вони себе мають. Тепер ми думаємо, що у вас є більше розуміння про те, чому це настільки важливо, чому команди мають також вкладати в це гроші, чому це коштує мільйони-мільйони доларів. Тому що, як ми бачимо, це безпосередньо дуже корелює з тим, який буде болід на виході. І тому дуже важливо кожен аспект пропрацювати. Мабуть, в цьому аспекті ми там і цінимо там таких людей, як Ньюї, які дуже-дуже розуміються там в кожному аспекті, даних, які вони виймають. І, наприклад, мабуть, Стелла, туди ж можна вже його відправити.
Стела.
До речі, став він Person of the Year, да, за премію «Автоспорт».
Да.
От, тому, да, от. Тому що, на цьому у нас все.
Да.
Треба що зробити, Ден?
Подякувати.
Кому?
І 7drive.
І 7drive, і Збройним силам України.
Збройним силам України.
Да? По скільки їм треба накидати?
По гривні, по 2, по 3, по 5, по 10, по 20, по 30, по 40, по 100, по 500, по мільйону тисяч гривень.
Бачите, він не забув. Да, друзі, донатьте, будь ласка, це люди, завдяки яким ми можемо продовжити знімати. Ви можете продовжити дивитися, а може є люди, які дивляться нас прям з напрямків якихось, і ви взагалі супергерої. Дуже вам дякуємо. Тому, друзі, ранкову кавусю сьогодні, ну так, чисто закиньте, і буде вам приємно на душі. І буде приємно нам, якщо, звісно, поставити нам лайк і напишете.
Не забирай мої слова.
Ти скоро, до речі, не зможеш цього казати, бо там буде інша плашка. І просто, якщо ти не знав цього. <laughs> Давай. Поки ти ще можеш.
Ну що ж, на цьому місці ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!